Езоп. Олень та виноградник. Якось на зеленому схилі гори пасся гарний золоторогий олень. Був теплий, погожий осінній день. Та на лихо помітили оленя мисливці і помчали на нього. Олень теж побачив мисливців, але тоді вже, коли ті, цілячись із луків, підступилися близько. Лишенько моє, тепер ніяк утекти до лісу, подумав олень. Ану ж бо сховаюся в отому винограднику. Олень щодуху кинувся вниз, а мисливці, напнувши тятиви, побігли слідом. Проте олень встиг заховатися. Стійте! Гукнув один мисливець. Оточіть виноградник та гарненько видивляйтеся, він десь там. А коли вибіжить на поле, ми одразу його побачимо. Мисливці поставали, спостерігаючи за кущами винограду, але олень заховався так добре, що жодне око не могло його примітити. Де ж він подівся? Питає один із мисливців. Напевно, встиг вскочити в ліс, каже другий. Ні, докинув третій. Ми добре пильнували, і коли він з'явиться, неодмінно його побачимо. У полі теж не видно, промовив четвертий. Що ж робити? Ще пошукаємо, озвався п'ятий мисливець. Не знайдемо, що ж, нічого не вдієш. Мисливці востаннє обдивилися виноградник, та знову марно. Нарешті їм набридло шукати та чекати. Ходімо, каже один, певне, олень таки втік від нас. Ходімо, погодилися мисливці та й подалися гуртом геть. Олень дуже зрадів, побачивши, що його вороги пішли. Я врятувався, аж не віриться. Та й ну на радощах шматувати листя і солодкі грона винограду. Біг олень од куща до куща, розсував гілки, розгойдував листя. Одне слово, геть знетямився і забув про небезпеку. І скоїлося непоправне. Треба ж було озирнутися одному мисливцеві. Гляньте, гукнув він до товаришів. У винограднику щось ворушиться. Ходімо подивимось, що воно таке. Мерщій. Мисливці побігли до виноградника і побачили оленя.
Ось він. Олень кинувся тікати, мисливці за ним. Мчить олень, серце йому калатає із жаху, а в голові одна думка снується. Чому я не стояв нишком у винограднику? Він сховав мене від небезпеки, а я, невдячний, потоптав гостинність його й доброту, понівечив. От і маю тепер по заслузі. Отак і деякі люди бувають покарані за те, що не цінують своїх благодійників. Езоп, Олень і виноградник. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.